Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо тему «Розквіт і загибель Великої Скіфії». В описі Геродота Скіфія являла собою квадрат, у центрі якого знаходився Дніпро. Басейн Нижнього Дніпра приваблювало скіфів з кількох причин. По-перше, тут на берегах ріки знаходились найродючіші землі, що сприяли розвитку скотарства та землеробства. По-друге, води Дніпра були багаті на рибу, а береги – на дичину. По-третє, встановивши своє панування в цьому краї, скіфи дістали можливість контролювати торгові контакти між землеробськими племенами лісостепу та грецькими колоністами, що заснували свої міста на узбережжі Чорного моря. Басейн Дніпра був найважливішим стратегічним пунктом Скіфії, де розташувалася ставка скіфських царів і звідки вони вирушали у свої завойовницькі походи. Саме на берегах Дніпра зосереджена більшість скіфських пам'яток. Завдяки археологічним роботам зараз відомі понад 4 тисячі поховань скіфів і понад 100 поселень. Більше половини з них знаходиться на берегах Дніпра або поблизу річки. Крім цього, величезна кількість цих пам'яток розташована в Запорізькій області. Серед них є пам'ятки, що отримали світову славу. Це кургани Солоха, Знам'янський, Мелітопольський, Бердянський, Велика Цимбалка, Гайманова могила, Чмирьова могила, могильник Мамай-гора, Кам'янське, Совотунське та Лисогорське городища. А на протилежному березі, вже в Дніпропетровській області, розташовуються відомі всьому світу кургани Чортомлик, Товста могила, Олександропільський курган. Саме Кам'янське городище довгий час розглядалося як велике місто, столиця царя Атея. Адже найвищого розквіту Скіфія досягла в IV столітті до нашої ери під час правління могутнього царя Атея, що остаточно об'єднав усі племена.
Він був мудрим правителем і людиною, наділеною надзвичайною фізичною міццю. Скіфи понад усе цінували волю. Вони були готові жити на возах, лиш би не бути підкореними. Спочатку, як і кімерійці, скіфи були кочовиками, та згодом вони перетворились на напівкочовий народ, займалися і кочовим скотарством, і осілим землеробством. Скіфи розводили коней, що славились своєю красою та витривалістю, кіз, волів, овець, але ніколи не вирощували свиней і свинини також не вживали, через те, що в кочових умовах виростити свиню просто неможливо. Поголів'я худоби визначало майнове становище скіфів. І саме скотарство забезпечувало практично всі потреби населення. Воно давало м'ясо і молоко для харчування, бойових коней для війська і волів для візків, вовну та шкіру для одягу і покриття для пересувних жител. Підкреслюю, у період розквіту Скіфії населення починає займатися землеробством і переходить від кочового способу життя до осілого. З'являються найперші скіфські поселення. Відомо, що скіфи вирощували просо, ячмінь, пшеницю, які вживали в їжу і якими підгодовували худобу в суворі зими. Надлишок врожаю вони вивозили до грецьких міст, колоній. Також вони поставляли грекам худобу, шкіри, рабів, а в обмін отримували олію, вино, високоякісні вироби з дорогоцінних металів, там прикраси, посуд. Відомо також, що греки виконували замовлення скіфської аристократії. Велику увагу скіфи приділяли полюванню, рибальству, збору меду від диких бджіл. Все це значно поповнювало і розноманітнювало їхній раціон. Але тут якраз починалися проблеми, оскільки багатства ці розподілялись вкрай нерівномірно і витрачались нераціонально. Багатіли виробники зерна. Саме підтвердження цьому є Найдені численні могили скіфської знаті, які нафаршировані дорогими речами та прикрасами. Прибутки не інвестувались в подальший розвиток. Вирощене селянами зерно перетворювалось у вино, яке багаті скіфи дуже любили, а також предмети розкоші, які прикрашали стіни їхніх шатер, а потім це багатство безжально закопувалось у землю разом із мертвими тілами багатіїв. Найгіршим було становище рядових скіфів-кочівників. Все, що вони могли запропонувати на продажу, окрім хіба що рабів високої якості, це сушений сир з кобилячого молока та волові шкури. Швидко зростала кількість так званих восьминогів. Так греки зневажливо називали скіфську бідноту, єдиною власністю яких була пара волів, себто 8 волячих ніг, які тягли їхні шатри по степу, та ще в кращому випадку десяток овець. Високого рівня розвитку досягли ремесла. Скіфи були чудовими металургами. Вони знали обробку бронзи, заліза, інших металів. Скіфи виготовляли знаряддя праці, серпи, ножі, шила, голки й інше, зброю, списи, мечі, стріли, прикраси, браслети, каблучки, сережки тощо. Із кістки скіфи робили ручки ножів, гудзики, підвіски. Велика увага також приділялась обробці шкіри, прядінню, ткацтву, виготовленню посуду. Виробничі майстерні знайдені в Кам'янському городищі, багато знарядь праці, предметів побуту знайдені на Лисогорському поселенні, Василівський район. Характерною особливістю є звіриний стиль скіфів. Основою скіфського життя завжди залишалася війна. Скіфи були грізними воїнами та розбійниками, що наводили жах на всі довколишні народи. Навіть у Біблії знаходимо згадку про скіфську жорстокість. З самого дитинства скіфські діти починали їздити верхи і вчилися мистецтву бою на коні. Це вміння було визначною перевагою скіфів на полі бою, адже надавало їм швидкості та значного простору для обзору нанесення ударів. Основу скіфського війська становила легкоозброєна піхота, але головною ударною силою були загони важкоозброєних вершників, захищених панцирами, шоломами та щитами. Скіфи були чудовими лучниками, майстерно володіли коротким мечем. Цікаво те, що до війська скіфів входили і жіночі загони.
На перше місце у скіфському суспільстві ставала військова доблесть. Якщо воїнові не вдалося вбити ворога в бою і принести його голову вождеві, то він не мав права брати участь у поділі здобичі. Кожного року племінна верхівка влаштовувала велике свято, на яке запрошували тільки воїнів, що вбили ворога у бою. Під час таких церемоній скіфи, що вбили найбільше воїнів, отримували відразу аж два келиха з вином, купленим у греків. Купувати таке вино мали право тільки можновладні представники племені. Натомість скіфи-невдахи, які не принесли вождеві жодної відрубаної голови, хоч і мали бути присутні на святі, але брати участь в ньому не могли. Їм доводилось сидіти осторонь і спостерігати. Проте любителями випивки скіфи не були. Існує навіть переказ про скіфського царя, який відплатив життям за те, що відхрестився від рідних звичаїв і таємно брав участь у грецьких вакханаліях на честь бога Діоніса. Натомість скіфи полюбляли коноплі. Вони накривалися шкурою і кидали насіння цієї рослини на розпечене каміння. Так звана в них була лазня. За свідченням Геродота, диму в такій палаці було доволі. А скіфи безумствували і сміялися, як діти. Археологи часто знаходять мішечки з насінням конопель у скіфських похованнях. У відношеннях до ворогів скіфи не мали жалю. Грецький історик Геродот розповідає, що у скіфському суспільстві була поширена мода на вироби з людської шкіри – рушника, рукавиці, колчани для стріл, куртки. Деякі скіфи також робили чаші з людських черепів. Слава про грізну військову міць скіфів випереджала їх. Тому сусідні народи з легкістю погоджувались оплачувати їм данину та мати договірні відносини. Глибокі перетворення в країні пов'язують з іменем Атея. У нього була своя власна програма боротьби з бідністю, запровадження осілого, в тому числі міського життя, налагодження торгівлі і грошового обігу, почав карбувати власну монету, зміцнює владу царської династії і установлює чітку ієрархію і розподіл обов'язків в суспільстві взагалі і у скіфському війську зокрема. В управлінні державою Атей все більше спирається не на родову знать та військове коло, а на призначених ним бюрократів.
На той час Скіфія була поділена на округи, номи, на чолі яких стояли номархи, родичі царя. У Запорізькій області виділяються три центри, де відкрито найбільші скіфські кургани, що, мабуть, відповідали скіфським округам. Вони розташовуються поблизу Кам'янки-Дніпровської, Мелітополя та Бердянська. У цих курганах були поховані представники царської сім'ї, можливо, номархи. Особливо виділяється курган Солоха, де, на думку вчених, було поховано царя Скіфії Октамасада і, можливо, його брата Оріка. Таким чином, можна стверджувати, що перша примітивна держава в Україні була створена скіфами. Її центр, можливо, знаходився в межах сучасної Запорізької області. Скіфські вірування були релігією кочовиків-скотарів. Скіфи поклонялися семи богам, але переважав культ бога-воїтеля Арея, символом якого був меч. Важливе місце займали й жіночі божества. Розвинутий був поховальний культ. Якщо помирав скіфський чоловік, разом з ним обов'язково ховали його дружину і коня. Коли ж він займав високе положення у племені, то в загробний світ разом з померлим відправляли ще і кухаря, слуг та інших. По смерті царя виконували особливий ритуал – вбивали 50 кращих коней і 50 найкрасивіших юнаків. Юнаків кріпили до коней в положенні сидячи, і цих вершників встановлювали навколо кургану загиблого монарха. Поступово, під натиском сарматів, внаслідок внутрішніх негараздів Скіфія занепала. В окремих районах Крим, Нижнє Подніпров'я, Пониззя Дунаю, так звана Мала Скіфія, скіфи продовжували жити ще довгий час, змішуючись із новим населенням, але вони втратили своє пануюче становище. У Нижньому Подніпров'ї починався новий сарматський період історії. Отже, підведемо підсумок. За всю історію існування скіфів їхнє господарство зазнало істотних змін. Спочатку це було кочове скотарство, потім хліборобсько-скотарське господарство і нарешті землеробство. Розквіту Скіфія досягла в IV столітті до нашої ери. Скіфське суспільство пройшло довгий шлях від епохи військової демократії до примітивної держави. І центр знаходився в межах сучасної Запорізької області. Можливо.